Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, клянчив партнерки Анкапу, щоб під Новий рік купити собі бешку з авторія та пропустив усі новини, це відео для тебе. Минулої п'ятниці на каналі Авхаб відбувся Winter Afhub Online Event. На ефір були запрошені Азір Годжатов та Катя Пінап Партнерс. Ми разом з гостями обговорювали найгучніші теми за рік в афілієт індустрії та готували салати і коктейлі. Арбітражники із задоволенням дивилися стрім, бо Катя з Азіром різали салати, а не їх виплату у партнерці. Також на трансляції розіграли подарунки серед тих, хто брав участь у конкурсі від Авхабу та їх партнерів. Ну і, звісно, оголосили переможців премії Авхаб сі пі ей Voice двадцять двадцять три. До речі, порадувало різноманіття премій та переможців. Топи у своїх вертикалях отримали свої заслужені відзнаки. Найбільше нагород цього разу забрали Азір та його команди. Наприклад, Арбітраж Ап – це найкраща бізнес-піар-компанія року. One Partners – це натхнення року. У номінації «Дружба року» е, забрали owner та піар-директор One Partners Азір і Анастасія Мандрик. Мені всі номінації схожі на якийсь міс осінь, поняв? Натхнення року. Подивитись повну трансляцію премії можна ось тут, е, на каналі Авхабу. На тижні Traffic Devils випустили інтерв'ю зі своїм байером Рітою. Вона дала пораду новачкам та соло-байерам, розказала про свій шлях від фармера до байера у Traffic Devils та показала свою бі ем дабл ю за сімдесят тисяч доларів. Хлопці, одразу попереджаємо, що дівчина в стосунках, до речі, з хлопцем, який є її тімлідом. Нашій редакції цікаво, наскільки профітна така зв'язка та чи легко її масштабувати. Чи, можливо, це геніальний план по генерації нових співробітників у компанію, чи ми, можливо, щось не знаємо. І взагалі, чи не заборонено у Traffic Devils мати статеві контакти ще з кимось, окрім є зі своїм джерелом трафіку?
Саш, до тебе питання.
Слухай, якщо ти хочеш принести в дім арбітражну атмосферу свята, але так, щоб уся сім'я не слухала знову бляха про ліди, статки та бани, наступна новина точно для тебе. Мунстар разом з Завхабом створили арбітражного зайця, якого захоче мати в домі кожен арбітражник. Щоб поставити цього красення під ялинку, тобі варто зробити дві прості дії. Перше – підписатися на акаунти Moonstar та Авхабу в Instagram. І друге – відмітити одного арбітражника у коментарях. Поспіши, адже конкурс триватиме до двадцять сьомого грудня. Лінк у описі. YouTube канал точка G, як завжди, порадує афілієтів інтерв'ю, де обговорять підсумки дві тисячі двадцять третього року та що чекатиме арбітраж у дві тисячі двадцять четвертому році. Цей анонс виклав Саша Слобоженко у своєму інстаграмі. Наразі невідомо, це буде випуск з топами індустрії загалом чи тільки інтерв'ю зі Слобоженко. Якщо другий варіант, то Олег Артишук реально якийсь особистий Нестор-літописець життя Олександра. Бо, бляха, це буде сьоме Сьоме відео за останні три роки.
І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
На вихідних G-Gate опублікували пост із силуетом хедлайнера своєї вечірки. На ньому видно, що це молода красива дівчина. Тому можемо припустити, що хедлайнером може бути будь-який афілієйт із будь-якої бляха-партнерки або Вірка Сердючка. У нашому телеграм-каналі можна виграти квиток на цю новорічну вечірку від G-Gate. Лінк на канал де правильно в описі під цим відео. Хрестовий похід до арбітражників по гумористичним ютуб-каналам продовжується. Сьогодні вийшов гумористичний випуск новин від мінус першого за участі Віки Бакалової та Ростіка Потапенко. Формат полягає в тому, що ведучі повинні читати новини з жартами, які бачать вперше, та сміятися з них. Слухайте, якщо б формат полягав в тому, що ведучим треба заплакати, а не розсміятися, то я думаю, Ростіку з Вікою показали б річні новини, пов'язані з Фейсбуком.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет?
Алхім анонсувала новорічний корпоратив, де Космолот буде генеральним партнером івенту. Чи будуть конкурси, де гості намагатимуться потрапити не олівцем пляшку, а креативом у правильну цілову в аукціоні, поки що невідомо. Та і взагалі цікаво, фірмові чорти Космолоту з'являться на івенті до того, як всі нап'ються, чи вже після? Ну і наостанок, перед Новим роком можна подивитися інтерв'ю з сі і о Traffic Devils Вікою Тіхачовою. А мама арбітража розказала про своє життя до афілієйту, навчання в меді та роботу у швидкій допомозі. Тому припускаємо, що Віка на початках своєї кар'єри надавала допомогу байерам, яким стало погано або від п'ятого кальяну, або від чергового бану від Гугла. Ми так зрозуміли, що інтерв'ю орієнтовано і під бурж, бо відео одразу відтитровано англійською разом із описом. Тому якщо вам хочеться попрактикуватися в англійській і ви не хочете далі бути сокябле, варто дивитися з англійськими субтитрами. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та телеграм-канал. Це був крайній випуск новин Піздьош. Піздьош. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube і телеграм-канал. Ну і, в принципі, напишіть будь-який коментар, нам буде приємно. Пока!